Після падіння імперії зла країни НАТО скорочували оборонку, і в Кремлі, очевидно, були в курсі проблем європейських армій, оскільки цілком серйозно готувалися до війни в Європі. Добре, що це нарешті дійшло і до НАТО. Як альянс готується до війни з Росією? Чому вважає її неминучою? І коли Путін може наважитися це зробити? Усі сценарії від Артема Кулі. Чи нападе Путін на НАТО? Більшість вже е, е, готовіться війни. Чому про це заговорили на Заході? Вже пані, що з неможливо подавати. На які європейські території претендує Росія, та коли і як може початися нова війна? Це можливо буде не регулярна армія, а умовні групи вагнера або зелені чоловічки, або що ще. І чи встигне підготуватись Європа? Ми розібрали основні сценарії. 31 січня НАТО починає найбільші навчання з часів холодної війни. 90 тисяч військових, 50 бойових кораблів, 80 одиниць авіації та більше тисячі наземних бойових машин. За легендою війська альянсу відбивають вторгнення РФ у районі Сувальського коридору. Альянс демонструє свою здатність зміцнити євроатлантичний простір завдяки переміщенню сил з Північної Америки. За сценарієм це посилення відбувається під час змодельованого конфлікту, що виникає проти майже рівного супротивника. Сувальський коридор, саме цей короткий перешийок на Литовсько-Польському кордоні, є найбільш бажаною тактичною ціллю РФ на території Європи, адже контроль цієї ділянки дозволить мати сухопутне сполучення з анклавом Росії Калінінградською областю. Ми від теж вивчаємо кожен день і сантиметр, що Росія там витворяє. Ні, і в Польщі, і в Литві, і я думаю, уже в усі странах і в Європейського Союзу і НАТО може тільки в меншинстві государства тебе ніто на большинство вже е, е, готується к воїні. Незадовго до початку навчань сувальський коридор несподівано залишився без супутникової навігації. GPS. У мережі висували припущення, що це справа рук Росії. Вчора росіяни випробували реп у Калінінграді, тож майже половина Польщі та Сувальський коридор залишилися без GPS. Здавалося б, це ні про що не говорить. Але за кілька років до повномасштабного вторгнення РФ підривала склади в Україні. То не вже роботою РЕБ Росія також готується до потенційної атаки на сувальський перешийок? А Росія зі свого боку демонструє власне сигнали того, що вони також готуються. Це зокрема і е, транспортування е, ядерної зброї в Білорусь е, знову ж таки як сигнал нашим партнерам про те, що війна буде вестися на ваші території. Якщо ви перетнете нашу територію, то ви отримуєте одразу е, ядерний, ядерну відповідь. Плюс до того розганяється військова економіка Російської Федерації. Вони збільшують дійсно кратно вже збільшують виробництво. Снарядів заяви про те, що Росія може почати війну проти НАТО, останнім часом дуже часто лунають від західних лідерів та топ-посадовців. Прем'єрка Естонії Кая Кава заявляла, що у Європі є від трьох до п'яти років, аби підготуватись до можливої військової загрози Росії. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус вважає, що ймовірний напад станеться через 5-8 років. Голова військового комітету НАТО Пауер закликав готуватися до війни з Росією найближчі 20 років. А головнокомандувач армії Нідерлан. Генерал-мартин Винен заявил, что військове протистояння начнется уже у найближчому майбутньому. Путин, конечно, подобные намерения спростовує. Если Путина не остановить на Украине, то значит Россия нападет на НАТО. Это чушь полная. У России нет никаких резонов, никакого интереса ни геополитического интереса, ни экономического, ни политического, ни военного воевать со странами НАТО. У нас ні ними ніяких сірі теальних претензій друг к другу. Нет, нет желания на с ними отношения. Однак, фактично, те саме очільне Кремля раніше говорили про Україну. Аби посилити свою оборону, балтійські країни збираються побудувати 600 бункерів на кордоні з Росією. Більшість розташують на південному сході Естонії. Наміно ніхто ні подумав, що штував і інтернету, інтернет, інтернет розуму, Нужно будет строить бункеры там позиции, как в Первой мировой войне, да. Но это работает. Это работает. Днями видання з ідейлімейл з посиланням на колишнього командувача армії США Бена Ходжеса опублікувало ймовірний сценарій нападу Росії на НАТО. Першим кроком стануть кібератаки, які спровокують глобальні збої інфраструктури та супутників. Далі РФ може задіяти сотні далекобійних ракет проти цивільних об'єктів у Європі, передусім аеродромів, морських баз та логістичних центрів. Третім кроком стане наземна операція. Спочатку спроба захопити сувальський коридор, а потім атаки на країни Балтії чи Польщу. після цих Ормі РФ може взяти паузу для оцінки ситуації. Не є ціллю прорубати в коридор. Є ціллю заставити а, Сполучені Штати сісти за стіл переговорів і розпочати діалог а, шантажем, шантажем того, що або ви зголошуєтеся на наші ультиматуми, які, наприклад, були а, озвучені в наприкінці 2021 року перед вторгненням повномасштабної Росії в Україну. Це посунення кордонів НАТО на кордони 97-го року. Росія все ще випереджає європейські країни НАТО за кількістю танків, артилерійських систем, і реактивних літаків однак не за якістю. Крім того, після вторгнення в Україну Путін навряд чи має ілюзії, що російська армія розгромить армію НАТО. Його розрахунок може бути на те, що альянс побоїться скористатися п'ятою статтею, за якою напад на одного з країн-членів вважається нападом на всіх. До того ж, треба розуміти, яким саме чином може діяти Кремль. Це можливо буде не армія, а умов групи Вагнера або зелені чоловічки, або що ще, що буде без опізнавальних знаків, да без розпізнавальних знаків, які і тому сценарій реагування на таку агресію чи провокацію має бути зовсім іншим. Однак, в якій би формі не був організований наступ, про застосування п'ятої статті НАТО на заході ніхто не сумнівається. Переконує Литовський політ. Він хотів би щоб наш. эта статья 5 не заработала, но так как ее оценивает, например, президент Байден, для него это ну, религиозная статья. И это статья, на которой держится вся НАТО. Ні, і я не ні одного політика, который сумнівався пісту. Саме тому цілю Росії напередодні можливого конфлікту може стати витіснення Сполучених Штатів з Європи. І тут Кремль покладає надію на перемогу на виборах Дональда Трампа, який у 2020 році заявив президент Єврокомісії Урсулі фон Дерляєн, що якщо Європа зазнає військового нападу, то США не придуть їй на допомогу, і що НАТО мертве і навіть пригрозив виходом із альянсу. Вы знаете, мы живем в период геополитического хаоса, даже без ядера, скажем, после смены политического хаоса Соединенных Штатов Америки, возможно, Америка будет из игры. Но, как я сказал, западные партнеры поделились на два лагеря. Это Европа, это и Соединенные Штаты Америки. Сейчас Европа работает автономно. і вона буде працювати. очевидно, що для здійснення подібного задуму Путін шукатиме вікно можливостей, як це робив з анексією Криму, коли скористався дестабілізацією в Україні. Наприклад, одним з вірогідних варіантів можуть стати навіть цьогорічні вибори у США, коли на деякий час в країні виникне політичний вакуум. Це може спровокувати всередині країни події, схожі на штурм капітолію або якісь інші, або те, що зараз відбувається на кордоні. В Техасі, тому е, і тоді Сполученим штатам дійсно буде не до того, що відбувається в Європі, і цим може скористатися Путін. Тож навіть малоймовірна перспектива воювати з РФ без американської підтримки змусила європейських лідерів прискорювати воєнну підготовку. Ба Во всіх наших країнах йдуть ті ж самі розговори, і то ми. не, не успеваем с темпом России, которая уже повернула всю экономику на военную, и, и мы видим эти темпы подготовления э, в войне, и мы должны очень ясно показать России, что э, в таком случае она потерпит поражение. И так что это абсолютно нормально, если мы хотим жить в мире, нам надо подготавливаться к войне. А в подібних подобных сценариях Украина Евросоюзу и НАТО может уникнуть, если уже зараз обеспечить Украину все необхідною зброєю. Но, конечно, все тоже в Западе понимают, что мы не можем никаким образом дать Путину победить в Украине и что Украина должна победить. Якщо цього не буде, тоді угроза Западу умножиться, і тоді час буде відчитуватися, як ви сказали, в 2-3 роки до конфлікту прямого з НАТО. Поки за ЄС відкритий другий фронт та ще й проти НАТО, Росія швидше за все не наважиться, але багато залежить від західної допомоги. Якщо вам не ну, Войска, которые заняты вами, да, у них будет время посмотреть именно на, на Прибалтику, и на какие-то другие страны. Нужно, скажем, от года до двух, чтобы вся европейская оборона повышенность встала на ноги, фичкала у вас оружием, и вы потихоньку истощаясь, истощаясь, и шли вперед. В такому сценарії ряту такі угрози. Отже, якщо раніше війну Росії з НАТО вважали неможливою, то тепер до неї фактично розпочали зворотній відлік. Це говорить про те, що на заході остаточно зрозуміли Путіну не потрібна якась адекватна причина, щоб вторгнутися в іншу країну. Кожна нова почати ним війна це підвищення ставок, і після повномасштабного вторгнення в Україну напад на НАТО цілком вкладається в цю логіку. Артем Куля, факти тижня, і Єдині новини.